Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.
Як завершили навчальний рік освітяни громади та з чим працюють діти в Новояворівському освітньо-реабілітаційному центрі «Кристал'НЯ»? Вітання перед мікрофоном Марія Канцелярист. Робіть гучніше, зараз про важливе.
Новини на Yantarne.FM.
На початку підсумки локальних повідомлень. У Яворівській райадміністрації розповіли, що 80 членів сімей з родин загиблих, зниклих безвісти і полонених військовослужбовців з Яворівщини здійснили прощу до Зарваниці. Крім цього, прочанам провели екскурсію українським Єрусалимом на Тернопільщині. Начальник відділу освіти Михайло Дорош провів нараду директорів закладів освіти громади. Першочергово йшлося про щорічні звіти, режим роботи закладів у літній період і відпустки. А ще освітянам дякували волонтери за постійну підтримку ЗСУ. 17 червня о 13:17 до рятувальників надійшло повідомлення про пожежу в Івано-Франківській територіальній громаді. Горів дерев'яний житловий будинок. На щастя, люди не постраждали. До ліквідації займання залучили 8 фахівців і 2 одиниці спецтехніки. Освітньо-реабілітаційний центр «Кристал'НЯ» в межах просвітницьких заходів запропонував своїм учасникам обговорити тему казок. Крім того, діти працювали над питанням, що нам допомагає творити добро і красу. На ньому йшлося і про творчість. У Новояворівській дитячій школі мистецтв відбувся перший конкурс дуетів та ансамблів. Це було неймовірне музичне свято, сповнене таланту та креативу. Кожен учасник продемонстрував високий рівень майстерності та професійної підготовки. Храм святих апостолів Петра і Павла запросив на психологічну лекцію на тему «Сім'я, розставання, самотність». Захід відбудеться в суботу, 22 червня о 19 годині в підвальному приміщенні. Лектором буде когнітивно-поведінковий терапевт отець Віталій Назар. У вокальній студії «Мій голос» привітали Давида Родича з перемогою на міжнародному столичному фестивалі конкурсі Energy of Art. Давид став лауреатом першої премії. За високий професіоналізм нагородили і його керівницю Надію Колиняк.
Новини на Yantarne.FM.
І до новин держави. Кабмін доручив Міністерству енергетики забезпечити на регулярній основі оперативне інформування населення у вигляді брифінгів про стан енергосистеми. Як повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль, це зробили, щоб уникнути маніпуляцій. І до новин Львова. У межах проєкту «Львівські шкільні соціальні підприємства» запрацює 23 бізнеси. Вони, зокрема, про вирощування мікрозелені, сухоцвітів, виготовлення фруктових чипсів, шоперів і створення квестів. В мерії розповіли, що всі ці задуми отримали грантове фінансування на свій розвиток. І про погоду. 19 червня в середу в області синоптики прогнозують часом хмарну погоду з проясненнями. Температура вдень до плюс 30 градусів, уночі 17. Вітер 2-5 метрів на секунду. Вночі та вранці видимість погіршуватимуть слабкі тумани. На більшій частині Львівщини надзвичайна та висока пожежна небезпека. І наразі це все. Бажаю вам приємного вечора із радіо рідного міста.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.